Прогноз погоди в Україні на четвер, 29 травня. Мене звати Українчик. Увага, увага, шановні глядачі! Попередьте усіх, кого знаєте. 29 числа аж у 19 областях очікуються шалені грозові дощі. У тих областях, де синоптики не прогнозують грозу, все одно очікуються відчутні дощові опади. Загалом день обіцяє бути не надто спекотним. У найтепліших областях денна температура повітря не перевищить 23 градусів тепла. Хоча є одна область, де вдень синоптики обіцяють плюс 28 градусів. Нічні показники термометрів у найхолодніших регіонах опустяться до позначок у 9 градусів вище за нуль. Вітер 29 числа у більшості областей буде сильним – від 7 до 12 метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у четвер, 29 травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, 29 травня, аж у 19 областях варто чекати на шалені грозові дощі. Південь у Одеській області вдень від 18 до 20 градусів тепла, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. В районі Бессарабії в денні години доби від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічні від плюс 13 до плюс 11 градусів. У Запорізькій області термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла в світлі години, від плюс 16 до плюс 14 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, нічна від 15 до 13 градусів тепла. На Миколаївщині вдень від 20 до 22 градусів тепла, вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів. У Херсонській області в денний час від плюс 20 до плюс 22, в нічний від 14 до 12 градусів тепла.
На Одещині, Запоріжжі, Херсонщині і Миколаївщині очікуються сильні грозові дощі. В Криму також дощитиме, але без грози. Вітер південно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень від 16 до 19 градусів тепла, вночі від 12 до 10 градусів вище за нуль. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від плюс 16 до плюс 19, у нічний від плюс 12 до плюс 8 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в темні від 12 до 9 тепла. На Львівщині вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 11, плюс 9. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічні від 12 до 10 градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Грозові дощі очікуються на Рівненщині, Хмельниччині і у Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України синоптики прогнозують дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 26 до плюс 28, в нічні від 17 до 15 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 21 до плюс 23 градусів, вночі плюс 18, плюс 16. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна від 17 до 15 градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від плюс 19 до плюс 21 градусу, вночі від 18 до 16 градусів з позначкою плюс. У Харківській області, а також на Донеччині і Луганщині шалені грозові дощі. Вітер південно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, в нічні від 14 до 12 градусів вище за нуль. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс 20 до плюс 22 градусів, вночі від плюс 13 до плюс 11. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 20 до 22 градусів тепла, в темні плюс 15, плюс 13. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс 20 до плюс 22 градусів, у нічний від 15 до 13 градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від 19 до 21 градусу тепла, у нічні від плюс 14 до плюс 12 градусів.
На Черкащині вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. В усіх областях центрального регіону України сильний грозовий дощ. Вітер південно-східний. Відчутний 5-10 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, нічна від плюс 16 до плюс 14 градусів. У Житомирській області вдень від 17 до 19 градусів тепла, вночі від 15 до 13 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25, в темні від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Київщині у Києві у денний час від 20 до 22 градусів тепла, у нічний від 14 до 12 градусів з позначкою плюс. На Сумщині, у Чернігівській і Житомирській областях грозові дощі. У Київській області, а також у самій столиці литиме дощ, але без грози. Вітер південно-східний відчутний 5-10 метрів за секунду. 29 травня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Будь ласка, бережіть себе.